Зелений забор виходить в рази дешевше, ніж з металопрофіля. Тому що під металопрофіль треба більше роботи, треба більше матеріалів. Треба робити фундамент, треба робити перемички, а зелений забор тільки стовпчики поставили. Все, і натягнули собі сіточку. Красота. Якщо у вас є чи секційний забор, чи сітка рабиця, яку ви хочете вже оновити, поновити, і вона просвічується, ви хочете закрити, да, щоб нічого не було видно. Є ось така сіточка, така не сіточка, а така ялиночка, яка просто вставляється сюди, пропихається. То сюди ось до просто воно вставлено, пропихнуто, і дивіться, як воно виглядає. Фу, скільки там пилюки, звісно. Ну дивіться, воно майже майже нічого не просвіщається, а візуально воно ну просто шикарно виглядає. От тобі, будь ласка, зелений забор. Так що вибор зеленого забора є величезний. І преимущества його теж набагато більше, ніж металопрофіль. Металопрофілем ти закрив повністю і, ну, нічого абсолютно не продувається. Через зелений забор вітерець дує собі, продуває. Літом не жарко, а літом, як металопрофіль, особливо темний, нагріється, та любий навіть світлий. Це ж просто капець, біля нього всидіти не можна. А десь біля басейна поставити зелений забор, ну просто шикарна красота буде виглядати. Всі контакти в шапці профілю.